Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про витік про оновлення один двадцять п'ять. З'явилася точна інформація виходу даного оновлення і що в ньому буде по пунктах. Зараз я це все розповім. Плюс до того є невеличкий витік про марсіанську подію «Поклик Марса». Зараз я зачитаю також інформацію і покажу коротенький відеоролик. Це просто, як знаєте, невеличкий такий офіційний, можна сказати, злив, який з'явився на Armored Patrol. І також частково захопимо три пропозиції в преміум магазині. Це Шкода Т п'ятдесят шість, ка ве чотири ка те те ес і T S п'ять. Я коротко буквально пробіжуся по цих трьох техніках. Якщо вам потрібний детальний огляд, то пишіть в коментарях, можу завтра, наприклад, зробити. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. WoT Express витік про оновлення один двадцять п'ять. Загальний тест один двадцять п'ять запланований на початок травня, попередньо дев'ятого травня, друзі, тобто перша половина. Реліз п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми вже розуміємо і маємо точну дату виходу цього оновлення. А чого очікувати в оновленні один двадцять п'ять? чотирнадцятий сезон бойової перепустки літньої, присвяченої до вісімдесятиріччя битви за Нормандію. Тобто, друзі, вже навіть є, е, так скажемо, не колаборація це назвати, але тема цієї бойової перепустки. В будь-якому разі, бойова перепустка — це дуже класна штука. Я, наприклад, уже проходжу третю главу, а ті, хто грають ще більше, то я думаю, вони вже пройшли повністю бойову перепустку. Пишіть, на якій, на якому етапі, на якій главі ви зараз, е, в бойовій перепустці. Далі йде у нас лінія фронту, епізод п'ять, буде запущена до виходу оновлення. Тобто, якщо у нас оновлення виходить п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, то це значить в кінці травня, я так думаю, вийде у нас лінія фронту. Аркада, оновлення, досягнень дві тисячі двадцять четвертого і інше. Це з основного те, що було перелічено. Звісно, я думаю, що дещо ще приховане, і ми будемо вже дізнаватися там поближче про якісь деталі, нюанси, можливо, якісь події запланує ВГ. Ну, це вже будемо по ходу дивитися. Далі що тут? Вот незабаром розпочнеться нова пригода. Приготуйтеся виконати місію, як ніхто раніше. Приготуйтеся до подорожі у віддалені місця серед зірок. Відвідати незвідані кордони, відкрити невідомі цікавинки та знайти нових союзників. Тут є коротенький відеоролик, звісно, там немає нічого такого, там оця картинка, яка зазначена в новині. Подивіться і поїхали далі.
Red alert! All hands to battle stations.
This mission should prove most edifying.
All systems operational. Let's go.
А тепер давайте пробіжимося по тим пропозиціям, які з'явилися у нас в преміум магазині. Перша пропозиція – це чехословацький важкий танк восьмого рівня Шкода Т п'ятдесят шість. Якщо дивитися на оці три машини, Шкода Т п'ятдесят шість, ка ве чотири К Т Т С і Т С п'ять, то Шкода Т п'ятдесят шість – це найкраща з цих машин на першому місці, тому що вона найпростіша в реалізації, хоча вона не дуже проста, і не подумайте, якщо у вас її немає, не подумайте, що це дуже велика імба і там будь-хто буде на ній нагинати, тому що в неї картонний корпус, друзі. На башта ніби й міцна, але мається лючок, який буде пробиватися, плюс до того стабілізація не сама краща, по-моєму нуль двадцять. Тобто, самі розумієте, є і мінуси, але з плюсів це два снаряди і шкода з посилу чотириста шістдесят, перезаряджання між пострілами, між снарядами три з половиною секунди. От така у нас машинка, можу її рекомендувати, звісно, чи купляти за реальну валюту, чи ні, це вже вирішуйте самі, друзі, тому що це вже таке, знаєте, хтось кардинально не донате, хтось там ще щось, це вже такі справи, але машина непогана. На другому місці я поставив Т С п'ять, американську П Т С А восьмого рівня, тому що у неї, друзі, хороша броня, порівняно з К Т Т С, мені здається, буде краще, хоча в К Т Т С також є свої плюси, зараз ми про них поговоримо. Хороша лобова броня двісті шістдесят міліметрів, звісно, будуть частенько пробувати в ен ел де, звісно, будуть періодично пробувати в сам лючок, це все зрозуміло, але хороший Д П М дві тисячі вісімсот двадцять три в базі, друзі, непогана точність. Е, і взагалі по стабілізації ця машина непогана, як для ПТшки. Звісно, немає рубки, це мінус, тобто ви самі розумієте, вам корпусом треба довертати, але якщо поставити, наприклад, гарматний досилач, е, поставити, е, загартування і поставити турбонагнітач, це буде одна з найкращих збірок для цієї машини. Я, до речі, її сьогодні покатаю, тому що я її колись за золото викупив. Е, завдяки вам, дякую вам велике. А ще не обкатував, вона отак просто стоїть, без екіпажа, без нічого, без обладнання. Треба буде покатати. Коротше кажучи, непогана машина, можу її рекомендувати, але вона дуже часто буває за голду, тому за фулку я б не брав би за гроші, наприклад. І третя машина це ка ве чотири К Т Т С, єдина із тих, е, машин, які зараз, е, в пропозиціях і якої в мене немає. Вона, е, що я можу за неї сказати, непогане бронювання бортів, ніби непогане бронювання і лобу, але, друзі, в лоб будуть її дуже часто пробивати. Тобто, в основному фішка в нас борти, плюс до того кути горизонтального наведення тут непогані, тобто сама гарматка, от поворотна вона з цією платформою, вона повертається непогано направо і наліво, що дозволяє танкувати від борту, друзі. Але ті, хто розумніші, вони будуть шукати слабкі зони на башті, тобто цей лючок, плюс до того будуть пробувати, наприклад, в ен ел де, в ел де, ну ви самі розумієте, болячки ка ве чотири, які є і присутні.
Бронепробиття от стандартним снарядом двісті двадцять сім, ББшка двісті вісімдесят дев'ять у нас, по-моєму, під калібр. Тобто шкода на хвилину, до речі, непогана, дві тисячі п'ятсот шістдесят. Але, е, альфа, по-моєму, триста шістдесят, наскільки я пам'ятаю. Тобто, друзі, машинка така специфічна для колекції більше, на мою суб'єктивну думку. До речі, в кого є ця машина, пишіть свою думку про неї. Для колекції колекційна така машиночка непогана. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.